Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про маски для плавання. Маска для плавання – це такий пристрій, такі окуляри з носом, які закривають ніс, як правило, з великим склом, щоб захищати очі і ніс від потрапляння води та щоб через скло ми могли дивитися на підводний світ. Це маска для плавання, для пірнання, для дайвінгу, для підводного полювання або для снорклінгу. Подробніше про всі ці маски вже є випуски на нашому каналі, але зараз трошечки-трошечки розкажу вам. В принципі, для найпростішого, для снорклінга можна використовувати будь-яку маску, але бажано, щоб вона була дуже і дуже комфортною. Це основне. Для снорклінга гарно підійдуть прозорі маски з великим склом. Ось такі, наприклад, як оцей варіант. А от такі малесенькі маски з чорного силікону, маленька, гарно підійдуть для підводного полювання. Наприклад, отакі маски. Теж з великим склом, великим об'ємом, комфортні, гарно підійдуть для дайвінга. Як вдягаємо маску? Натягуємо маску на обличчя, потім підтягуємо ремінці. Важливо, щоб маска сиділа на обличчі комфортно і ніде не давила. Частіше за все давить у переносицю, по скронях, десь у лобі. Як перевірити маску? Швидкий спосіб. Опускаємо ремішок, ремінець донизу, прикладаємо маску до обличчя, доходимо правильне її положення, робимо невеликий вдох носом. Вдихнули, якщо вода тримається, якщо ніде повітря не свистить, то маска вам підходить. Обирайте гарні фірмові маски завжди, тому що в них використовується силікон спеціальний, який є гіпоалергенним, від нього не буде ніяких подразнень на шкірі. Та скло. Калене скло, яке, якщо б'ється, б'ється на маленькі такі квадратні шматочки без таких острих сколів, які можуть поранити очі.
В двох словах все. Все. Кому цікаво більше, переходьте по ссылках по різних масках. Розказую про маски для снорклінга, дайвінга, підводного полювання, все-все, всі ролики вже є на каналі. Кому хочеться ще більш конкретної інформації або вибрати і купити собі маску, всіх вас чекаємо в нашому магазині Batiskaf. На цьому все. Слава Україні, слава героям! До побачення!